Замовляй все, що хочеш. Бургер, борщ, продукти, ліхтарик, щось з аптеки та навіть мотанку. І коли все приїде, ти зробиш мм і скажеш так або навіть фух. Завантажи додаток та замовляй. Глово везе тобі все.
Зміцненню м'язів тазу, нормалізації функцій сечового міхура та зменшенню частоти випадкових підтікань. Ауріла – ваша відповідь на триманню сечі.
Чіпстерс тайм. Тільки ти та твоя любов до чипсів. Ніхто не завадить твоєму хрусту. Чіпстерс. Твій хрусть перекусь.
У Київстар Контракт ми зробили посилений захист сімки на випадок, якщо ти не паришся про безпеку. Але оті дзвінки з невідомих номерів трохи парять. А скажіть пін-код. Переходь на контракт, щоб твій номер залишався твоїм. Підключай у додатку «Мій Київстар».
З вівторка по п'ятницю. На межі реальності і містики.
Вернися! Що у вас тут коїться?
Коли ситуація виходить з-під контролю.
Виграючи, ти втрачаєш частину свого здоров'я.
З вівторка по п'ятницю о тринадцятій на один плюс один Україна.
Відтепер ми знову поруч, щоб розповідати вам вражаючі історії незламних людей. Ми працюємо, щоб фейки не впливали на ваші рішення.
Т С Н «Тиждень з Аллою Мазур». Для марафону «Єдині новини» та Ютюбу Т С Н у неділю о двадцятій.
Вам доручається надзвичайно важливе завдання.
Рятівник зі стажем Брюс Уілліс.
Хто хоче поговорити?
Життя породжується руйнуванням.
Так.
Так рятуватиме світ.
Я розлютився.
Що у пластмасового фюрера впадуть настрій та вуса. П'ятий у неділю о дев'ятнадцятій. Найкраще кіно на один плюс один Україна. З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Жіноча помста труїла коханих, як щурів.
Ти жить, кажу, хочеш?
Коли було затримано Лесю, вилучили ще одну посилку.
Вона не могла цього зробити.
Мотив в неї був.
Тато з автоматом, мама з коханцями.
Ви знущаєтесь над своїми дітьми.
За що мені вибачатися? Це ви побили дитину?
Мій хлопець мене приворожив.
Вони її прив'язували до кроваті.
Змушуєте свою доньку постати перед вибором: або я, або він.
Сніжана, ти станеш моєю дружиною.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна. Дмитро Комаров розкриє таємниці.
Графік президента не знає ніхто.
Життя президента країни, що воює.
Нарада відбувається в підземному захищеному таємному сховищі.
Рік за кадром. День президента. Прем'єра. Завтра о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.
До роковин інавгурації Хайль Путлера. Бункерний фюрер.
До вторгнення в Австрію!
Мы будем стремиться к денацификации Украины.
Захопити за три дні.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Друга армія світу. Диктатор. сьомого травня. Україна.
Чіпстерс тайм. Тільки ти та твоя любов до чипсів. Ніхто не завадить твоєму хрусту. Чіпстерс. Твій хрусь, перекусь.
Ото наспівала. До Майлі Сайрус позивається колишній чоловік Ліам Гемсворт. За її